Доброго вечора, слава Україні! перше липня дві тисячі двадцять третього року, третя обробітка нашого фундукового саду. Ми обробляємо ось таким препаратом. Це обробітка по листу, вкриваємо повністю. Подивимося, який дасть ефект в цей раз.
Ти бачив, щось їсть.
Ось так. Перша ділянка. Закінчуємо.
If it's something weird and it don't look good, who you gonna call?
Продовжуємо обробляти фундук і гуміфілдом. Тепер уже на другому участку. Робимо листову обробку. Так, обільно поливаємо і так по кожному дереву.